У якій ти церкві? Є два типу церкви – апостольська і язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі дій у Біблії, щоденно переломлює духовний хліб, перебуває в Слові Божому, в молитвах і в спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає спасених до такої церкви. Але є язичницька церква. Про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яка догоджає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, осудах, блуді, мамоні. Такій церкві не цікаво, куди потраплять душі грішників, адже вони й самі грішники. Бог не докладає душ людей до таких церков, адже там немає спасіння, там немає Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві я перебуваю, у живій чи мертвій. І навіть якщо ти в живій церкві, то ти живий чи ні? Твоє служіння відповідає апостольській церкві? Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, місію.